Малята, ми сьогодні будемо дослідниками. Поговоримо про повітря, проведемо дослід та переконаємося, що повітря є скрізь. А скажіть, чи ми можемо побачити повітря? Чую, чую ваші відповіді. Ні, правильно, бо воно прозоре і не має кольору. А як ми можемо відчути повітря? Ми можемо вдихнути носиком, а видихнути ротиком. Ось так. А можемо повітря спіймати руками? Ні, у мене не вийшло. Давайте проведемо дослід. В мене є ось такий пустий прозорий пакет. Його можна скласти, стискати, зім'яти, положити навіть в руку. Але ж давайте спіймаємо повітря. Діти, а чи ми можемо за допомогою повітря створити вітер? Візьміть любий аркуш паперу і порухайте його біля обличчя. Що ви відчуваєте? Так, це вітерець, тобто повітря. Отже, малята, рух повітря створює вітер. Коли вийти на вулицю у вітряну погоду, то ви побачите, що дерева і листочки гойдаються. Малята, який ми можемо зробити висновок? Повітря існує навколо нас, бо ми ним дихаємо, а також рух повітря створює вітер. До побачення, до нових зустрічей!